Ми розповімо вам зараз трішки про кредит, е, про лізинг і покажемо. Коротше, цей автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг, цей автомобіль також можна придбати в кредит, лізинг.
Це, наприклад, якщо я візьму у вас авто в кредит або в лізинг, то я буду платити в день по сімсот-вісімсот гривень.
Ну, залежно, яке ти авто візьмеш. Якщо це авто візьмеш, то ти будеш платити десь по тисячу сто гривень в день. Якщо, ну, це якщо розбити на дні. Якщо це авто ти візьмеш, е, тут, наприклад, немає зараз інформації, е, напевно, авто на тест-драйві було, ось, наприклад, то е, тут ти будеш платити по гривень сімсот в день. Е, якщо ти візьмеш, наприклад, ідемо авто ось гольф, дешеве, дешеве, дешевеньке авто, е, не, не, недороге. От, тринадцять тисяч. Ну, тринадцять тисяч, давай ось на калькуляторі просто поділимо і покажемо, скільки в день виходить розрахунок. По чотириста п'ятдесят гривень в день. Ну, от ви можете просто купити по чотириста п'ятдесят гривень в день. Ну, звичайно, ви будете платити одним платежем. Но тут по чотириста п'ятдесят гривень в день, ну, це не дуже багато. Для того, щоб мати таке авто, це якщо провести через лізингову компанію, якщо вона вам одобрить. А якщо ми беремо в кредит, то там набагато ви швидше можете, і там вигідніше буде. Ну, це для кожного як краще. Буває, банки не дають, а лізингові компанії дають. Буває, що ви вже десь накосячили і, коротше, таким чином. Ще є питання, Сергію?
Е, Яка переплата при купівлі авто через кредит або через лін- е, лізингування?
Ну, от давай порахуємо знову ж цю машину. От, наприклад, там гольф цей. Е, дивись, коштує він на шість тисяч триста, правильно?
Мгм.
Е, тринадцять тисяч триста множимо на тридцять шість місяців. Це в нас чотириста сімдесят вісім. Ділимо на сорок один і шість, одинадцять, одинадцять п'ятсот дев'ять. Це якщо його брати в лізинг. Ви робите переплату п'ять тисяч двісті. Якщо ви платите тридцять шість місяців. Ну, зазвичай ви цього не робите. Ви робите буквально півтора року і виплачуєте все. От ви вираховуєте, рік часу у вас є ліміт від лізингової компанії, щоб без переоформлення ви платите, а потім ви можете там за півроку, за, за два виплатити. Ну, це дуже зручно. Ви виплачуєте і ви не втрачаєте переплату на залишок. Так що буде переплата, наприклад, дві тисячі доларів. Або там півтори, або три, залежно від часу, якого ви будете платити.
Е, Що б обрали саме ви? Купити авто відразу за повну суму коштів, в кредит або лізинг?
Я що обрав би? Я б обрав би купити авто одразу, якщо в мене були б кошти. То якщо в мене не було коштів, то я навіть оцей iPhone брав у розсрочку в, е, забув як банк зветься, коротше, в Сумах я брав у комфі магазині е, цей, е, цей телефон в розсрочку. Я платив за нього двадцять чотири місяці. Мені це було набагато вигідніше, бо я його купив там за шістдесят е, плюс тисяч гривень. Но е, цими коштами я далі користувався, купував автомобілі, торгував, продавав. Я на їми заробляв навіть більше, чим я переплатив за весь час там шість тисяч гривень, чим е, просто, е, ну, коротше, це набагато вигідніше для мене було. Залежно в чому ви працюєте і як, е, е, я- наскільки вам дуже потрібні кошти. Естественно, якщо у вас дуже багато грошей, то носіть їх до мене. І купуйте в мене авто.